Онлайн-шоурум подарункових рішень Fama презентує вічний олівець Forever Prima Bright Blue від Pininfarina. Канцелярський аксесуар втілює в собі бездоганну якість і чудовий стиль. Інструмент для письма не потребує чорнил і заправки. Тонка лінія наноситься на папір завдяки патентованому сплаву Ethergraph і стирається гумкою. Олівець здатний витримати екстремально низькі температури, занурений під воду та умови нульової гравітації. Надзвичайно стійкий виріб виготовлений у стилі відтінку Bright Blue. Елегантний дизайн і яскравий колір радуватиме свого власника протягом тривалого часу. Аксесуар виконаний в суцільно-металевому корпусі з анодованого алюмінію. Інноваційний презент тішитиме власника творчої професії або ділову людину, забезпечуючи комфорт при використанні і естетичну насолоду.